Франківські дракони готуються до нового сезону 2024-2025. Напередодні старту представники футбольного клубу «Ураган» поспілкувались із пресою. Президент команди Василь Костюк підсумував попередній сезон, а також прокоментував відхід досвідчених футзалістів та розповів про омолодження гравців у новому сезоні.
Ми досягли вершини Кубка України, здобули його. Дуже потужний фінал чотирьох відбувся. По чемпіонату ми здобули бронзові нагороди, але це не був той результат, який ставився перед командою. Ми зробили певні висновки. Ми не продовжили співпрацю із досвідченими футзалістами, а в основному зробили ставку на своїх вихованців, вихованців нашої футзальної школи «Урагану». Безумовно, що я розумію і наш тренерський склад розуміє, що зараз ми не можемо ставити максимальні завдання на чемпіонство, але, безумовно, ми завдання на трійку лідерів ми будемо ставити.
Головний тренер «Урагану» Юрій Іванишин зазначає, основне завдання, яке вдалося виконати – якнайкраще підготуватись фізично та психологічно. І на цьому етапі це вдалося.
Як показали тести нашої фізичної підготовленості, ми рухаємося в правильному напрямку, тому що на основі цих 2 місяців ми покращили наші показники. Турнір крайній показав також, що ми в першу чергу змагаємося самі з собою і ми себе перемагаємо. Тобто ментально ми вже стали сильнішими. Це саме головне. Так, нам є куди рухатись в плані побудови гри, тактичного малюнку гри. Дуже багато нам треба вдосконалювати, проте станом на зараз я вважаю, що ми рухаємось в правильному напрямку і вже зробили багато якісної роботи.
Віце-капітан «Драконів» Мар'ян Масевич додає, у команді панує приємна та дружня атмосфера, а адаптація у нових гравців теж пройшла добре.
Найголовніше, що ніхто не відчуває себе скутим, мені здається, з тих, хто прийшов, ну, з новачків, тих, хто там чи перейшов з Урагану 2, чи взагалі перейшли з інших клубів. Ті, хто вже був в нашій команді, стараються допомогти у всіх планах, як і в побутовому, так і в спортивному. І, на мою думку, вони себе почувають тут дуже добре. Чим треба, допомагає тренерський штаб, адміністративний.
Першу гру футзального сезону ураганівці проведуть на домашньому майданчику. Матч відбудеться 11 жовтня проти луцького «Любарта». Юлія Турконяк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».